Добрий день, малята! Мене звуть Оленка. Я хочу вам розповісти про осінь. Але спочатку послухайте віршик. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На клину один листочок, до зими один діньочок. Малята, це останній місяць. Він називається листопад. А чому він так називається? Тому що коли всі листочки опадають з дерев, це явище називається листопадом. А зараз, малята, відгадайте загадки про явища природи. То чорна, то сива по небу ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Так, це хмарка. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, це дощ. Крил немає, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. Що це, діти? Так, це вітер. Молодці, малята! А давайте пограємо в гру, яка називається «Зміни слово». Я буду називати слово, а ви разом зі мною будете його змінювати. Гриб, гриби, листочок, листочки, лисичка, лисички, їжачок, їжачки. Добре, малята, у мене ще є одна справа на звуконаслідування. Давайте разом. Як листячка шурхотить. Шурх, шурх, шурх. А як вітер свистить. С. Дощик накрапає. Крап, крап, крап. А їжачок пихтить. Пих, пих, пих. Молодці. Діти, я хочу розповісти оповідання про осінь, а ви уважно слухайте. Настала пізня осінь. Дні стали коротші, а ночі довгі. Восени часто йдуть холодні дощі.
На деревах облетіли останні листочки, а птахи відлетіли у теплі краї. Дикі звіри готуються до зими. Білочка запасає шишки, гриби, горішки та розвішує на гілках дерев. А ведмідь та їжачок впадають в сплячку. Малята, вам сподобалося оповідання? А давайте разом зі мною повторимо, яка осінь. Назвіть, яка осінь? Золота, різнобарвна, хмарна, дощова, врожайна, холодна. Малята, ось ми з вами і познайомились з пізньою осінню, а зараз ми намалюємо листопад. Цього потрібно папір з намальованим деревом, фарба червоного та жовтого кольору, водичка, серветка і пензлик. Беремо пензлик, макаємо водичку, прибираємо зайву воду, беремо червону фарбу і малюємо листочки по всьому аркушу. Ось так, прикладаючи пензлик до паперу. Пензлик, прибираємо зайву водичку, беремо жовту фарбу і теж по всьому паперу малюємо жовті листочки. Ось так. Пензлик, прибираємо водичку, промакиваємо серветочкою. Подивіться, який гарний малюнок у нас вийшов. Малята, ви сьогодні гарно працювали, відгадували загадки, грали в гру, малювали листопад. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення!